Міністра оборони Німеччини за підсумками їхніх переговорів, і потім у вас буде можливість поставити свої запитання. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні, шановні журналісти. Сьогодні ми приймаємо делегацію Німеччини на чолі з міністром оборони, міністром Пісторіусом. У нас велика вдячність до Німеччини, до урядовців і до канцлера, до народу Німеччини за дійсно сильну, велику, постійну, вчасну допомогу з початку агресії Росії, з початку війни в різних напрямках. Ми про це сьогодні говорили в деталях, і фінанси, і гуманітарна допомога, безумовно, система протиповітряної оборони, безумовно, сильна допомога, яка в цьому році у розмірі 7 мільярдів. Ми дуже за це вдячні людям Німеччини, за те, що вони так з нами, так нас підтримують. І сьогодні ми говорили про те, що ця допомога буде продовжуватись, і є деякі речі, на які ми дуже розраховуємо, і сьогодні ми їх обговорили. Ми домовились про додаткові інвестиції в виробництво. Це для нас важливі речі. Це на продовження нашої зустрічі з Фрідріхом. І я дякую за цю підтримку і такі рішення міністру Пісторіусу. Що стосується інвестицій в виробництво, ми говоримо як виробництво в Україні, так і виробництво co-production на території Німеччини. Ми, коли говоримо про виробництво, ми говоримо про наші далекобійні можливості. Це наші дрони, українські технології ракет і інші далекобійні можливості. Напевно, більше деталей про це зможе сказати міністр, але те збільшення, суму я не буду говорити, залишу все-таки міністру, це його рішення, і ми дуже вдячні за це, що збільшується фінансування відповідних речей, про які я сказав. Ми також вдячні за постачання систем ППО IRIS-T. Ми розуміємо зараз план постачання, я не буду говорити про всі деталі, але план на найближчі 3 роки. І це для нас у будь-якому випадку дуже важлива допомога. Це не значить, що стільки років буде війна, ми хочемо, щоб війна закінчилась, але все одно Україну, нашу землю, спокій наших людей треба захищати якісними системами ППО. Я вдячний, що у нас є розуміння реалізації цього проєкту на найближчі 3 роки. Також ми розраховуємо на IRIS-T не тільки на додаткові системи, але і на локалізацію даних дуже якісних, ще раз підкреслюю, дуже якісних німецьких систем протиповітряної оборони.
Наші компанії приймуть участь в проєктах ППО і в Німеччині. Це окремі речі, деталі, але ми вдячні, що українські компанії їх бачать партнерами. Дякую, пане міністре, дякую за ваш візит і за наші домовленості.
Ja, vielen Dank, sehr geehrter Herr Präsident, lieber
Дуже дякую, любий Володимире, шановний президент, дуже дякую за такий гарний, теплий прийом, тепло вже і в залі. Я згадую про цей зал, де я перший український орден від тебе отримав. Це була велика честь для мене. Я дуже радуюсь вп'яте бути в Україні. І після розмов з президентом і також з федеральним канцлером Фрідріхом Мерцем ми вже конкретніше обговорили певні речі. І мова йде про, власне, підтримку, про таку надійну, постійну підтримку, особливо в ці часи, на четвертому році цієї жахливої війни проти України, яка є незалежною і вільною. І ця підтримка має продовжуватися і найшвидше, і найкраще допомагає Україні доступ до цих систем. І ми єдині в тому, разом з президентом і з паном Умеровим, мова йде про те, щоб швидко дістатися до цих систем. І, безумовно, це найкраще працює завдяки грошам. Німеччина буде брати участь в фінансуванні далекобійної зброї. Вони мають вироблятися і в найближчому часі мають бути вже вони в наявності. І ми мусимо надати для цього фінанси, для того, щоб українські збройні сили могли закупити матеріали і таким чином, власне, механізми виробництва були розвантажені. І таким чином якомога швидше і ефективніше могли ми працювати в цьому русі, в цьому напрямку. Тобто після цього ми підписали певні домовленості, які це гарантуватимуть. З боку Німеччини я хочу сказати, що ми увійшли в цей рік 4 мільярди ми тоді планували допомоги Україні, за останніми місяцями до 7 мільярдів ми підняли цю допомогу. Далі ще не остаточно вирішено.
Додати ще 1,9 мільярдів євро. Це ще остаточно не вирішено. Однак це частина з цього буде взято для фінансування проекту далекобійної зброї. Отже, таким чином ми надамо 9 мільярдів євро для підтримки України. І я зараз маю другий свій час роботи служби міністром оборони, і це завдання Європи, європейської нації, європейських народів підтримувати Україну. І ми мусимо взяти відповідну відповідальність щодо цього, для того, щоб з'ясувати і остаточно сказати, що ця оборона, не лише оборонна війна України проти Німеччини, а це, власне, та війна, яку Україна веде для того, щоб забезпечити мир в Європі загалом. І це наше спільне завдання – допомогти там, де ми можемо. Любий Рустем, любий Володимире, ми якби захоплюємося тим, що ви робите і в військовому, і в технологічному сенсі. Ми мусимо всі вчитися цьому, і я думаю, що в промисловому секторі ми мусимо також розвиватися. Тому мова йде про спільні підприємства, які ми хочемо розбудувати, ми хочемо більше цих спільних підприємств і в Німеччині, і в Україні, для того, щоб на спільне благо швидше виробляти зброю і таким чином посилювати потенціал стримування і потенціал оборони. Ми знаємо, що Україна найкращим чином це зможе використати. Я дуже радію, що також ми могли зустрітися з представниками парламенту. Мені було також важливо, тому що я сам є також депутатом Бундестагу. Мені було важливо поговорити з депутатами Верховної Ради. Це була важлива розмова, і депутати підтвердили те, наскільки важливо інвестувати в оборонну промисловість України. Отже, підсумок. Путін в останні тижні особливо жорстоко діє. Він знову атакує цивільні цілі дронами, ракетами. Це навантаження незвичайне, надзвичайне. І ми розуміємо, що Путін не хоче говорити про перемир'я, про мир, про призупинення вогню. Це трагічно для всієї Європи, особливо для України. І тому дуже важливо якомога сильніше підтримувати і допомагати Україні.
Ми мусимо також усвідомлювати, що Путін не буде не зацікавлений зараз в припиненні вогню, тому держави Заходу мусять об'єднатися для того, щоб допомагати. Ви можете розраховувати на Німеччину.
Телебачення.
Валерія Пашко, Суспільне. Перше питання, пане міністре. Зараз готується комуніке. Добрий день. Готується комуніке саміту НАТО у Гаазі, і що у ньому буде щодо підтримки України, тому що ми знаємо, що США наразі проти того, щоб там було зазначено запрошення для України до вступу в НАТО, та також додаткова допомога в мілітарному плані. То що там може бути? І ще одне питання пов'язане також, зважаючи на останні заяви канцлера Фрідріха Мерца про те, що якби Україна була членом НАТО, то цієї війни можна було уникнути. Чи це не означає, що німецька позиція наразі змінюється щодо членства України в НАТО? Чи наразі ви підтримуєте членство України в НАТО? І, пане президенте, до вас щодо майбутніх самітів G7 і НАТО, з яким порядком денним туди їде Україна, чи взагалі ви плануєте там бути, і, можливо, якісь двосторонні зустрічі вже запланували з президентом США, наприклад, може ще і з кимось. Дякую.
Also wir haben
Ми, власне, вже щодо самітів в Вашингтоні і в Брюсселі також обговорили, що майбутнє України знаходиться в НАТО. Я не думаю, що є ще якісь процеси, які відбуваються в цьому плані. Тобто, що стосується остаточного комуніке наприкінці місяця, з цього приводу я ще нічого не можу сказати.
Питання. Ну, багато речей залежить від того, що відбувається в Україні, що відбувається на полі бою. Якою б ситуація складною не була, сьогодні у нас є можливості відвідати відповідні саміти. А передусім я за це дякую передусім воїнам і всім людям, які працюють на посилення нашої армії. <clears throat> Що стосується адженди «Сімки», зрозуміло, що ми дуже близько до важливих санкційних рішень. І тільки в діалозі ми можемо знайти розуміння всіх країн, від кого залежить впровадження сильного санкційного крока щодо зупинки або зменшення фінансування, можливості фінансування цієї війни Путіним. І це санкційна політика.
Одна з головних тем на сімці буде саме це. Друга – це підтримка України, не зупинка допомоги. Це також дуже важливо. І третє, якщо чесно, нам потрібно говорити, думати і приймати вже рішення щодо фінансування відновлення нашої держави. Коли ми говоримо відновлення, потрібно розуміти, що і під час війни люди повинні працювати і відновлюватись деякі речі, і логістичні, просто речі, щоб країна жила. І ми знаємо, що таке рішення на сімці фінансування цього року було прийнято рік тому. А зараз нам треба думати, що буде в наступному році. Тому фінансовий аспект також буде підійматися на цьому саміті. Щодо адженди НАТО, поки що рано говорити.
Двосторонні зустрічі.
Ну, плануємо.
Дякую. Наступне запитання.
Важливі.
Дякую. Наступне запитання, будь ласка, АРД.
Vielen herzlichen Dank.
Дуже дякую. Мене цікавить щодо співробітництва в плані оборонному виробництва. Ми знаємо, що буде приносити все більше це виробництво сюди в Україну. Щодо вас, пане президенте, чи ці інвестиції в вашій країні можливі, заплановані? І питання щодо міністра оборони, що є також якби зворотній рух, да, Німеччина хоче навчитися з ноу-хау в Україні, в якій сфері ви можете собі уявити це співробітництво, які подальші кроки можуть бути заплановані?
If this is going to be more and more, there seems to be a growing market for this. Like, how many possibilities do you see for Germany to invest in Ukraine military?
So, first of all, really, this is now the biggest gap what we have in our capabilities, because we don't use 40% of our capabilities. And this is, from one side, is good. It shows that we really increased capabilities during the war, from one side. But from other side, if you don't have financing, and the order of financing, which is very important, when you don't wait for a year, we are thankful for any kind of financing, but when you lose the time, you lose technologies. And an enemy can jump, and really during the war, it's a pity, but Technologies are jumping. Yes, from one side, to, yes, and so from one side, again, this is good about technologies, but from other side, you need financing, so the war is very, very expensive. So we can do with German production and partnership, because Germany is one of those countries which they understand it, and they know the rules, and they always do what they say. And this is good, very good partner, and we can count on this partner, really. The second point, that we can't share our technologies with all the partners, because we know that there is a risk that they will go somewhere from where aggression can come back. And that's why we need only those who we can trust, and we trust Germany. And they can have these technologies, we can co-produce, and again, between us, well, I mean, it's just for you, really it's not to have too much risks during the war, and we shared it with Minister. For us, it's important to have a line in Ukraine and co-production in Germany. You understand why? Yes, but for the future, it's very good for both countries. Yes, and the volume is, globally, the volume was about, it's not just for Germany, don't be afraid. <laughs> It's not about your budget. But we had possibility for today to use capabilities on about $30 billion. It's not about German budget. <laughs> Okay. But
Well, I would like just to add some remarks. It is indeed not in the first place an issue of a certain particular amount of money. It's about the issue of making a base for joint production in Germany and Ukraine, and of course to benefit from each other, from the experiences on the battlefield, from the experience in the operation with those systems and ammunition and whatever else. And what we decided to do is to bring that closer together, and the amount which can be invested in those projects or contracts is of course always related to our annual budget, which I have to negotiate with the finance minister as a parliament. So it depends in the first place on that. But the main issue, the main point is we will do more in that field, because it is so crucial to deliver and to provide as fast and as efficient as possible.
Thank you very much.
Thank you so much.
Наступне запитання новини Live.
Добрий день. Олена Халік, Новини Лайф. Пане міністре, до вас перше питання. Ми дуже вдячні за підтримку Німеччини, яка наразі є, але не можемо не спитати, зважаючи на те, як за останній тиждень тільки посилилися обстріли усіх українських міст і Києва, зокрема, чи розглядаєте ви поставки таурусів нам? І, пане президенте, до вас питання. Ви вже сьогодні казали про санкції. Коли Україна очікує ухвалення законопроекту Грема Блюменталя щодо нових санкцій проти Росії і третіх країн, і чи можливо це до саміту G7? Дякую.
Ви поставили мені питання, чи ми це розглядаємо, я відповідаю вам ні.
Це санкції. Значить, як я вже і сказав, цей санкційний пакет для нас дуже важливий. Грема і Блюменталь, і ви знаєте, що ми обговорювали деталі, вони до нас приїжджали, вони дуже позитивно ставляться до цього. І ми їм за це дійсно вдячні, але все одно кінцеве рішення, воно у Білому домі залежить від президента Сполучених Штатів Америки. Я розраховую, що у нас буде розмова на саміті G7, і дуже розраховую, що якщо до цього не будуть прийняті відповідні рішення, що мені вдасться мати принаймні порозуміння, наскільки ми близькі до цього рішення. <clears throat> Важливо, що йде координація з країнами Європейського Союзу і узгодження та позицій, схожих позицій щодо пакетів санкцій. Я вважаю, що це вже крок вперед.
Дякую.
Дякую.
Останнє запитання, будь ласка, DPA.
Mr. President, regarding the armament cooperation that you just spoke about, to which extent could this compensate for what you are not getting anymore or maybe getting from the US in the future? Und an Sie, Herr Minister, vielleicht könnten
І до вас, пане міністре, може, ви змогли б пояснити, яким чином Німеччина може отримати користь від цього для подальшого, власне, озброєння Німеччини.
Not deliver.
Ага.
To which extent this new cooperation that you were just talking about could compensate what?
It's difficult. It's difficult to just to compensate because, for example, when we speak about the The journalist, the lady, she said about that the very massive attacks on us, and we used all the intelligence from the United States and Europeans how to save the lives against the ballistic and etc. Because you see how they targeting, they are targeting the civilians. That's why we can't compensate, for example, this. So, like said, the devil in details, that's why there are some things which we can't compensate. And this is the first. The second point, it's a very interesting point how to compensate. Maybe in some period of time we will not need some compensation of some things. For example, from the very beginning of this war, we spoke about the jets, about fleet, etc., about F-16s, new modern jets, and etc. But I don't know, but I think in some years, maybe, and it is, maybe partners will not need jets, because we need them today against drones, by the way, Shaheeds, missiles. We use F-16 against drones and against missiles, and it's workable model. But I don't know really, in some period of time we will not need it, because we will have drone attacking drone, and we can catch them by other technologies. And really, I think that the price of jets after these things which we will produce, which we already produce, but it's not massively, and this is the price of jets will decrease, and we will not need them. I don't know, really, I don't know everything. And this is about everything what is on the battlefield, and really the war is moving and shifting to technological war totally. That's why for today we can't compensate, because it's about artillery and jets, intelligence and armored vehicles, air defense first of all.
Air defense.
There is no compensation for what to do with Patriots if Americans have these systems. Germany, they didn't produce systems of Patriots, but they delivered us more systems than any other country alone. Yes, but they delivered, and we are very thankful for this. But only United States produce Patriot systems. And I can't find for today alternative. But I think in the future the alternatives will be found.
To the question with regard to compensation, it's quite clear Neither Germany alone or any other country alone in Europe can compensate what the US might deliver less. That's quite clear. But as the President mentioned earlier, it is about intelligence and some other very special issues who are very relevant and will remain very relevant for Ukraine. Our issue as Europeans is to compensate as much as possible, but jointly. Jointly and together with a joint effort, because this is absolutely necessary. Und zu Ihrer zweiten Frage, es liegt ja auf der Hand, wovon wir profitieren. Der Präsident hat gerade gesagt, dieser Krieg hat sich in den letzten
Щодо другого питання, ця війна сильно змінилася за останні 2 роки, да, тобто сам образ війни, тобто мова йшла завжди про артилерію, але зараз мова йде також про електронну боротьбу, про дрони. І тому, власне, з цього вже зрозуміло, чому ми можемо навчитися. Тобто дуже важливо, щоб ми разом почали виробництво, щоб ми могли отримати користь один від одного, разом ми змогли це переформатувати і в майбутньому разом виробляти це.
Коротко додам.